Будь завжди вдячний святому Богу за все, що маєш у житті, за все, що дав Бог, ти подивися, як благословив дім твій, за все, що дав Бог, ти подивися, як благословив дім твій. Як засумуєш, гірко заплачеш, молитва стихне на устах. Ти витри сльози і посміхнися, бо Господь з тобою йде. Ти витри сльози і посміхнися, бо Господь з тобою йде. Коли у щасті життя минає, і пісня лється на душі, святому Богу встань, поклонися, бо достойний слави він.
Тому Богу стань поклонися, бо достойний слави він, святому Богу стань поклонися, бо достойний слави він.
Доброго вечора всім, і разом з вами будемо мати вечірні роздуми над Словом Божим. Американська поетеса Емілі Дікінсон свого часу сказала: «Вважає хтось, що слово сказане вмирає, але насправді тільки жити починає». Наскільки важливе значення мають наші з вами слова. Притчі, десятий розділ, і цей розділ, він досить великий, тридцять два вірші, і тут показана велика різниця між мудрим і нерозумним чоловіком, між праведним і беззаконником, між старанною та лінивою людиною, між багатим і бідним. В цьому десятому розділі досить таки сконцентрований досвід написав цар Соломон, і з ним можна ознайомитись досить за короткий час, але щоб засвоїти всі ці істини, потрібні досить тривалий час і іноді навіть довгі роки життя. Я хотів би зупинити нашу увагу на тому, що стосується наших слів, те, що говорять наші вуста, наш язик. І одинадцятий вірш говорить: уста праведного – то джерело життя, а уста безбожним прикриє насильство. двадцять перший вірш каже: пасуть багатьох губи праведного, безглузді ж вмирають з недостатку розуму. В вісімнадцятому розділі двадцять першим віршем написано, що смерть і життя у владі язика. Хто ж кохає його, той його плід поїдає. Недаремно апостол Яків, він закликає нас і говорить: отож, мої брати любі та сестри, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. А далі каже: та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло безупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога й Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої і сестри, щоб так це було. Те, що ми говоримо чи не говоримо, насправді виявляє стан нашого серця.
Слова не вилітають безпричинно з наших вуст. Слова – це вже наслідок нашого характеру. Ми говоримо те, чим наповнене наше серце. Недаремно великої уваги колись надавали одному прислів'ю і казали: зважайте на свої думки, бо з них походять ваші слова. Зважайте на ваші слова, бо з них походять ваші вчинки. Зважайте на ваші вчинки, бо з них походять ваші звички. Зважайте на ваші звички, бо з них походить ваш характер. Зважайте на ваш характер, бо з нього походить ваше життя. Все сконцентроване на наших словах. Як важливо те, що ми говоримо, як ми це говоримо. В шістнадцятому розділі в притчах написано: «Серце мудрого чинить розумними уста його, і на уста його прибавляє навчання. Приємні слова – щільниковий то мед, солодкий душі і лік на кості». Давид в своєму псалмі говорить: яке то солодке слово твоє, звертаючись до Бога, для мого піднебіння. Солодше від меду воно моїм вустам. Які важливі слова, що виходять із наших вуст. Ми ще раз нагадаємо, вісімнадцята притча – це смерть і життя у владі язика. Смерть і життя у владі язика. двадцять перший вірш, наголошу на ньому. Пасуть багатьох губи вуста праведного, безглузді ж умирають з недостатку розуму. <clears throat> Наші слова, наш язик має владу нагодувати багатьох, але наші слова нагодують багатьох лише тоді, коли ці люди, вони мають характер або мають серце, яке здібне слухати. Вони прислухаються до мудрих слів. Нерозумні чи безглузді люди, вони не мають такої здібності. Їхнє серце, воно не здібне слухати мудрих слів. Вони не мають мудрості, щоб прислухатися до правильних слів. Хоча, з іншого боку, мудрість доступна для всіх, хто її прагне. Вона доступна для всіх, хто її шукає. Вона доступна для всіх, хто до неї прислухається. Вуста праведних промовлятимуть, вуста мудрих вони говоритимуть, і ті, чиє серце слухатиме, вони будуть нагодовані. Єдина річ, що відрізняє нерозумних і мудрих, це два вуха, а точніше здібність їхніх вух. Чути і слухати, або ж чути і пропускати, або відкидати почуте.
І в цьому вірші, двадцять першому вірші десятого розділу притч, тут наголос робиться не тільки на те, що ми говоримо, але і на те, як ми слухаємо. Не тільки на праведних вустах, але й на вухах, що не чують або відкидають, пропускають почуте. Не тільки на тому, щоб годувати інших своїми мудрими, правильними словами, але й на тому, щоб бути нагодованими через наші власні вуха. Отож, дорогий друже, що або кого ти слухаєш? До чого вуха твого серця вони відкриті? І на що вуха твого серця вони закриті? Апостол Яків закликає нас приймати з лагідністю всіяне слово, що може спасти наші душі. Ми маємо бути виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. І хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блажений у діянні своїм. Отже, хай Господь допоможе кожному з нас зрозуміти, як ми поводимось, як мудрі чи як нерозумні, як безглузді. Як, яке життя ми провадимо, праведне чи безбожне? Як ми ставимось до служіння церкви і в церкві? Ми стараємось, ми докладаємо зусиль, хочемо послужити, чи ми лінуємось? Ми багатіємо в Бозі, чи бідніємо і занепащуємо своє життя через те, що відкидаємо, пропускаємо Слово Боже, яке звертається до нас. Хто має вуха, хай слухає. Амінь. Будемо молитися.